Цими сходинками на вулиці Данила Галицького у Рівному напроти автовокзалу користуються чи не усі мешканці навколишніх будинків. Але ходити ними страшно, зізнаються люди. Тому поряд же і альтернативну стежку протоптали. Так, кажуть, безпечніше.
Люди не можуть е, піти на базар. Ми всі там тут падаємо. Е, с- с- Ступеньки в жахливому стані. Зимою взагалі не можна зай- вийти. Навіть літом тут люди, люди похилого віку н- не можуть ніяк. Ми навіть по тропинці ці йдемо. А як дощ піде, то взагалі люди йдуть в обласну, теж не можуть зай- е, піднятися.
Мало того, що незручно, то ще шкідливо для здоров'я. Не один вивих та перелом заробили ті, хто користується цими сходинками.
Да я не один раз говорила, не раз потикалася. Я дві неділі на больничному була, палець е, виломала, ви- ви- вивихнула ногу. Да я взагалі не знаю, вони обіцяють, кажуть, то на тих ступеньках люди, люди падають, люди, і діти падають, люди падають, і нікому нема діла.
З наближенням зими потреба в ремонті цього спуску зростає в рази, бо старі сходи, коли впаде сніг, перетворяться на суцільну ковзанку. Не менш затребувані і сходи біля будинку на Київській сорок шість у Рівному. Вони під дією часу вже теж стали небезпечними. До речі, проблему з небезпечними сходами вже почали вирішувати. Як, дивіться уже завтра в програмі «Новини Рівного».